Також бажаю читати про ці славні події Господа нашого Ісуса Христа. Книга Колосян, зачитаємо Книга Колосян, другий розділ, 15 текст. Буду читати російською. «Отняв силы у начальств и властей, и властно подверг их позору, восторжествовал над ними собою». Ми знаємо, що ми маємо, віруючі люди, маємо духовну боротьбу, що є нечистий духовний світ, сатанинський світ, і в нього є багато демонів, і там в них є своя ієрархія зла. І вони мають ціль таку – вкрасти, вбити і погубити. Так Ісус сказав. І говорить нам Дух Святий в цьому тексті, що Ісус своїм воскресінням, а перед тим своєю смертю і своїм воскресінням Ісус звершив ось таке неймовірне. Неймовірне. Оце сталося, так сказати, це кульмінація Його служіння. Для цього Він прийшов на землю. Оце основна ціль, основна мета Його приходу на землю, щоби сокрушити, перемогти оті нечисті сили начальств, властей, це сатанинська така ієрархія, щоби їх перемогти, стати володарем, щоби не вони панували, а він панував. І він своєю смертю переміг смерть. Слава Ісусу Христу! І ми читаємо в першому розділі 13 текст. «Избавившего нас от власти тьмы, от власти тьмы, и введшего в царство возлюбленного Сына Своего, в котором мы имеем искупление кровью Его и прощение грехов». Людина, яка ще не є під владою Ісуса, яка не стала під владу Ісуса, то вона піддана атакам цих нечистих сил. І їх ціль нанести ущерб В якій б то не було сфері життя, в якій б то не було сфері життя, в дусі, в душі, в здоров'ї, в маєтку, в дітях, диявол завжди хоче нанести ущерб. Але Ісус Господь нам свідчить Свята Євангелія, що їх переміг. Переміг всю ту бісовщину, переміг. Він встав з мертвих, Він переможець, Він володар, в Його руках влада. І сьогодні, дорогі друзі, сьогодні день, коли ми святкуємо саме оці події Воскресіння Ісуса, то дай нам Бог свій дух премудрості і откровення, щоби нам більше і більше розуміти значення подвигу Ісуса. Більше і більше розуміти, що це сталося, якою це ціною сталося. Тому що ціна неймовірно велика оплачена, неймовірно велика оплачена ціна. Я думаю, на землі ми не осягнемо повністю, яка це ціна. Я думаю, тільки в небі нам буде відкрито в повній мірі, яка ціна уплачена за це, щоби свергнути власть сатани, демонів, свергнути і панувати на землі, дати свободу, хто до нього приходить, дати повну свободу. Щоби в ці свята Бог благословив разум наш розуміти значення цього дійства, значення перемоги Ісуса і Його значення персонально для кожного із нас. Що мені дає Пасха? Що я маю в цьому святі? Чим я можу збагатитись від цього свята? Що я можу поміняти через це свято в моєму житті, змінити? Або як я можу мати благословіння через це свято? Яке благословіння я можу мати, щоби розуміти зміст подвигу Ісуса Христа? Як тут написано в другому розділі Колосянам, 9-10 текст. «Ибо в нем обитает вся полнота божества телесно, и вы имеете полноту в нем, который есть глава всякого начальства и власти». Полнота, полнота. Полнота в чому? Полнота в якій сфері життя мається на увазі? Як Ісус каже, я прийшов дати вам життя і життя з надбанням. Надбання в якій сфері життя? Виключно в якійсь одній? Чи це може торкатися всіх сфер життя, де впливає Ісус і Його влада, де впливає Його світло, Його благословіння, Його любов, зціляюча любов. Ось, щоби нам зрозуміти свої права, права віруючого в Ісуса, права того, хто став під авторитет Ісуса, Хто відкрив своє серце для Ісуса, розуміти свої права і захищати себе, своє благословіння, своє життя і стояти на цьому. Тому що диявол, він завжди хоче зневажати права віруючих, зневажати права людей звичайних і обманом ввести в людей в заблуду, в залежність, обманом ввести в людей на якийсь такий шлях, де вони будуть потерпати, де вони будуть втрачати, де вони не будуть мати віри, надії, любові, і життя буде смутне і темне життя. А коли ми в Ісусі Христі знаємо свої права, можемо стояти твердо в вірі, захищати свої інтереси, своє благословіння, своє серце, свою душу, свій дім. І вже дияволу не дуже то просто прийти і нанести ущерб, тому що ми під Божим авторитетом і знаємо свої права. Не так то просто налякати людину, яка знає свої права. І мені подобається старозаповітня ілюстрація Пасхи. Коли вони їли Пасху, коли вони вже святкували Пасху, коли вони мали цей стіл, ось, і їли, і радувалися. Знаєте коли? Коли ще вони в Єгипті. Коли ще вони на території Єгипту. Коли ще вони не вийшли з Єгипту. Ще Єгипет кругом них, а вони вже святкують. Ще Єгипет вокруг них, а вони вже вечеряють. А вони вже мають радість, а вони вже готові, а вони вже зібрані в дорогу, іти в дорогу. А вони ще в Єгипті, але вже почалось свято. Вже, тому що вступився за них Бог. Вступився за них Бог. І прийшов і поразив силу Єгипта. Він до того сотрясав Єгипет, знищив буквально економіку і силу Єгипту. До того, але ще фараон тримався і не відпускав Ізраїля. Але коли вже був вражений первенець фараона і первенець в кожній єгипетській сім'ї, в кожній єгипетській сім'ї, то вже вони здалися. Вони вже відступили назад. І народ Ізраїля спокійно, гарно, торжественно, скарбами вийшли з рабства на волю. І це Господня слава така явилась над ними. Дорогі друзі, сьогодні ми, віруючі в Ісусі Христі, хто має статус дитини Божої, сьогодні спочатку пастор читав, дивіться, яку любов дав нам Бог, бути і називатись дітьми Божими. Статус дитини Божої. Сьогодні ми в Ісусі Христі, ми сьогодні вже не маємо, маємо право не бути рабами фараона. Маємо право не бути рабами тих, хто з нас тягне силу і зиск має, і здівається з нас. Ми сьогодні в Ісусі Христі маємо право вийти із Єгипту. Алілуя! Вийти з всякого рабства. Із всякого рабства вийти. І якщо диявол якісь буде права заявляти на нас, нагадати йому Єгипет.
Первенець вражений, єгиптяни вражені, і ми сміливо можемо виходити. Диявол поражений. Ще було сказано, ще Адаму було сказано, чуєте, Адаму ще було сказано, що насіння жінки буде поражати тебе в голову. І це було пророцтво про Ісуса. І Ісус поразив сатану, і вже він ніякої влади не має. Він зі сторони просто як пес гавкає на нас. Зі сторони хоче якось іскушати нас, якось обманути, якось обольстити. Но він вже ніяких прав над нами не має. Бо над нами влада Ісуса Христа, переможця, живого, вставшого з мертвих. Алілуя! Ми маємо таку владу в Ісусі, і дуже добре є знати свої права, що ми маємо Христа живого. У нас віра в живого Христа, а не в мертвого, який вчора, сьогодні і навіки той самий, і навіки вірний нам, і навіки завжди з нами, і навіки готовий служити нам, і навіки поспішити нам на поміч, коли нам потрібна поміч. Він такий пастир добрий, що він поклав життя своє за нас. Алілуя! Слава йому! І тому ми можемо розраховувати на Його підтримку, чуєте, на Його вірність, на Його вчасну допомогу, коли потрібна нам. І не здаватись, руки не опускати, що, мол, ми ще в Єгипті, ми ще не вийшли з цієї гріховної землі, в небо не переселились. Ні, вже вся мощ і сила, і опора фараона, диявола сокрушена. Алілуя! Як ми читаємо, отняв силы у начальстве властей и властно подверг их позору, восторжествовал над ними собою. Він переміг і цю владу дає нам. Алілуя! Церкві Ісуса. Він дає цю владу нам. Хай Бог допоможе укріпитись в дусі. Знаєте, укріпитись у вірі і не здаватись, і проганяти з свого життя всякого біса, проганяти з свого життя всяку нечисть, всяку хворобу, всяку незгоду, все те, що нам причиняє біль і страждання і смуток, проганяти, стояти на цьому, що в імені Ісуса ми будемо мати перемогу над всяким фараоном і жителем Єгипту. Над всім тим, що до зустрічі з Ісусом з нас брало пеню, з нас іздівалось, ми до зустрічі з Ісусом на фараона працювали. А сьогодні ми в імені Ісуса вільні. І ми нічого йому не заборгували. Ісус викупив нас своєю кров'ю. І яка б не була залежність, знаєте, що б то не кусало нас, що б то нас, знаєте, що б то нам не причиняло біль, в імені Ісуса ми переможці.
В імені Ісуса ми можемо добитись перемоги, не здатись, не здатись, почати цю перемогу ще з свого серця, ще в серці своєму навести порядок, із серця свого вигнати всі діла плоті, а в серці, щоби панували і гарно росли всі плоди Духа, любов, щоб там царювала, радість царював, мир, спокій, а не якісь стреси, зависті, гордості, всяка нечисть, щоб там не було цього хламу, а щоб в серці було Царство Небесне. Алілуя! І з іменем Ісуса ми можемо перемогти всяку депресію, всяку завість і гордість, всяке розстройство, всякий страх. Що б там не хотіло залізти в наше серце, з іменем Ісуса ми переможемо цьому. Ми можемо навести повний порядок. Як колись Ісус навів порядок в храмі, навів порядок і забороняв, щоб будь-яку річ переносили через храм. Він вимагав благоговіння. Знаєте, наше серце сьогодні храм. Тіло наше – храм Духа Святого. І ми в імені Ісуса можемо все вигнати звідти. Бо знаєте, християн можна розділити на дві категорії. Є такі християни, які мають таку позицію в житті і таке бачення на життя, як предсмертні муки. О, і то там, і то, і то погано, і там той впав, і то, і то. І говориш з ними, як ніби конець світа завтра. Такі вони ходять і перелякані. А є християни, які царствують з Ісусом. Алілуя! Він воскрес, Він вознісся, Він по правиці сидить на небесах Отця. Що ще нам треба? Він по правиці сидить на небесах. І з Ним ми можемо бути такі само переможці, що душа наша буде благоухати, цвісти і пахнути, тому що Ісус воскрес. І всі сили темряви є сокрушені. І вони не мають права приходити в наше життя. Знаєте, почати серце, душа наша, тіло наше. Якщо якісь хвороби нас докучають, з іменем Ісуса воювати проти них, молитися проти них, сокрушати них. Знаєте, не здаватися, а сокрушати них. Хіба Господь прийде і скаже, так як Він сказав апостолу Павлу, довольно благодаті моєї для тебе, це тобі для того, щоби, ну, це Павло, хай це буде. Но якщо нема пояснення на якусь хворобу нашу, вона не має права бути в нашому тілі, чи не так? Вона не має права бути в нашому домі. Ісус сокрушив всякі сили диявольські, які несуть ці хвороби, які спричиняють ці хвороби. І вірою має бути наповнене наше серце. І не здаватись, ну, мол, так, я вже й проживу все життя. Ні, просити Бога, молитись, поститись, не здаватись, а войовничий мати характер, тому що сатана завжди воює проти нас. Написано, він ходить, як рикаючий лев, Він шукає, кого би де проглотити. Він як той змій хитрий такий. То як ангел світла притворяється Богом, а там обман. А ми воїни духовні. Наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальств, проти духів злоби піднебесної, щоб вони наше життя не сплюндрували, наше життя не скалічили, а щоб ми мали царське життя. Як написано, що Він нас зробив царями і священниками. Цар мається на увазі не те, що цар, що це буде багато золота, а цар в душі. Золото то таке, одному дається, одному ні. А цар в душі, що я не раб в душі. Знаєте, от наповнене серце стресом, страхом, якимись похотями, страстями, алкоголем, наркоманією, розвратом. То царське життя? Та це рабство, це ад на землі, вже ад на землі, коли серце таким наповнене. А коли серце наповнене радістю, любов'ю, миром, спокоєм, благостю, довготерпінням, ніжністю, вірністю, здержливістю, оце цар. Чуєте, оце царська душа. А чи ця душа в палатці живе, чи у хоромах, то вже ролі не грає. Це царська душа. Оце людина в житті царює. Ця людина живе і їй жити хочеться, тому що любить, тому що добро несе, тому що світло несе, тепло несе. І ця людина буде бажана і для родини, і для друзів. Тому, дорогі брати і сестри, вивчаємо в ці святкові пасхальні дні свої права, які нам дані на Голгофі, які нам дані у Воскресінні Ісуса Христа. Вивчаємо, стоїмо на цьому, і нехай в нашому житті квітує повнота благодаті Бога нашого. Амінь.